Супер. Тоді я вмикаю запис, і ми з вами сьогодні, і ми з вами сьогодні працюємо над темою, яка у нас е, називається розв'язування задач у разі наявності домішок у реагентах. І, е, звичайно ж, без довгих слів, без довгих прелюдій ми з вами почнемо розбирати. По факту задачі на е, домішки у е, речовинах, які, про які йде мова у задачах, вони мало чим відрізняються від тих розрахунків, які ми, звичайно, робили за хімічними рівняннями. І зараз на прикладі задачі номер сто п'ятдесят один ви в цьому переконаєтеся. Що в мене є номер сто п'ятдесят один і наступна у нас, е, наступна у нас умова. Сторінка сто двадцять чотири підручника. Який об'єм водню за нормальних умов виділяється під час взаємодії двох грам літію? Так, ось тут у мене чорновичок, я собі записую. Взаємодії літію з достатньою кількістю мурашиної кислоти. Мурашинова кислота – це кислота метанова, в ній один атом карбона, тому її формула H C O O H. Відповідно, у мене йде мова про взаємодію метала, який називається літій, із мурашиною кислотою. Це карбонова кислота, одноосновна, насичена, і у нас в даній реакції відбудеться просто заміщення е, оцього атома гідрогена із карбоксильної групи. Відповідно, утвориться сіль, е, плюс в тому, що літій одновалентний, гідроген одновалентний і, звичайно ж, вивільниться водень, як це у нас, звичайно, відбувається під час хімічної реакції лужного метала і одноосновної насиченої карбонової кислоти. Але проблема в тому, що у мене водень має формулу аш два, відповідно, молекула складається з двох атомів, тому у мене ось такі є коефіцієнти. Рівняння в мене є. У мене літій реагує з мурашиною кислотою, утворюється сіль плюс водень. І у мене йде наступна інформація в дано. У мене є е, два грам літію, але в цьому літію є три відсотки домішок. Звичайно, коли ми говоримо про домішки, це означає, що це якісь речовини, сторонні речовини, і, звичайно ж, ці три відсотки домішок в хімічну реакцію не вступають. І вся проблема в тому, що ми маємо з вами, єдина, єдина проблема в тому, що ми маємо з вами прибрати, вирахувати, відмінусувати з цих двох грам три відсотки домішок і потім робити звичайний розрахунок за хімічним рівнянням, як ми це, звичайно, робили. Хочемо через масу, хочемо через кількість речовини. Проблема знайти об'єм за, якщо відома маса або якщо відома кількість речовини, це взагалі не проблема, тому що у нас є формули для того, щоб перевести будь-яку одну одиницю в іншу. Е, ось така у мене вийшла, ось такий у мене вийшов розбір, тобто у мене в планах зараз буде записати дано. У мене є маса, але будьте, будь ласка, уважні. У мене маса оці два грама, це у мене літій разом із домішками, тому це буде не маса чистого літію. Маса літію з домішками, масова частка у мене є домішок три відсотки. І шукати я буду, дівчатка, що я буду шукати, признавайтеся. Що в мене за умовою? Шукати я буду. За умовою, що в мене питають? Що я буду шукати? Мовчить десятий клас, шукати я буду об'єм водню. Прокидайтеся, я так не, не подобається мені урок проводить, коли ви мовчите. Значить, в розв'язку, звичайно ж, першою справою у мене буде рівняння, тому що у мене йдуть розрахунки за хімічним рівнянням. Я зразу виставлю коефіцієнти. Зразу коефіцієнти виставлю. І зараз я буду рахувати, яка ж маса чистого літію, яка вступила в хімічну реакцію. Якщо в мене три відсотки домішок, то скільки в мене відсотків чистого літію? Десятий клас. Якщо в мене три відсотки домішок, яка маса, який відсоток, яка масова частка чистого літію? Оператори. Е, дівчата, десятий клас. Якщо три відсотки домішок, яка масова частка чистої речовини? Якщо вся речовина сто відсотків.
Класно. Класно, ми з вами сьогодні працюємо. Я обов'язково передам даний запис вашому класному керівнику. дев'яносто сім відсотків. І чистого літію в мене одна ціла дев'яносто чотири сотих грама. Е, я хочу піти не через масу, я хочу піти через кількість речовини. Чому? Тому що з кількістю речовини працювати зручніше. І я переведу масу літію, звичайно ж, в кількість речовини літію. Я візьму одна ціла дев'яносто чотири сотих грама, поділю на е, відносну атомну масу, в даному випадку молярна маса в мене дорівнює відносній атомній масі, це у мене буде сім грам на моль. І е, я в своїх розрахунках е, йшла через масу, у мене зараз через кількість речовини. Це в мене виходить нуль цілих три десятих, вибачте, моль. І я цю інформацію запишу в хімічному рівнянні. Шукати я буду водень. Це у мене е, інформація, яка була відома за умовою задачі. За хімічним рівнянням, для того, щоб скласти пропорцію по літію, я зроблю запис під низом. Скільки моль? Скільки моль?
Два.
Під літієм не один, а два моль, тому що кількість речовини за хімічним рівнянням дорівнює коефіцієнту. А під воднем я запишу скільки моль? Скільки моль я запишу під воднем?
Один.
Один моль, дякую, ви прокинулись, так? Е, неозброєним оком ми з вами бачимо, зараз я трішки ось тут зітру свої записи, щоб повністю не прибирати, що х дорівнює, хто мені скаже? Х дорівнює один помножить, х дорівнює у чисельнику один помножить навскоси, на скільки?
Нуль цілих три десятих.
Дякую. І поділить на у знаменнику два моль. Ви бачите, що нуль цілих три десятих і два у мене буде Моль у мене також, звичайно, скоротилися. Моль. Е, У мене є кількість речовини водню, перевожу її в об'єм. Об'єм я ось тут нижче запишу, дорівнює кількість речовини умножено на об'єм молярний. Кількість речовини в мене є, об'єм молярний у мене також, звичайно, є, тому що він у мене є завжди за нормальних умов двадцять дві цілих чотири десятих літри, літрів на моль. І я зроблю ось такий, ой, вибачте, вибачте, вибачте. І я зроблю ось таким чином літри на моль. Ви бачите, що моль скоротилася, і відповідь у мене, у мене відповідь три цілих чотирнадцять, ось я її обведу, тому що в мене зовсім гарний запис вийшов. три цілих чотирнадцять сотих літра. Це є відповідь, яку я запишу. Е, може бути такий варіант, який у нас описаний в задачі під номером сто п'ятдесят. Значить, задача номер сто п'ятдесят. Е, яку максимальну масу етаналю, етаналь – це у нас альдегід, аль, закінчення, можна добути із двадцяти грам кальцій-карбіду, кальцій-карбід – це у мене кальцій С два, що містить дванадцять відсотків домішок. Значить, у мене є процес, під час якого я ось тут, щоб не витирати записи потім свої, я зразу е, запишу ці рівняння не в чорновику, а у розв'язку. Тут у мене проблема яка? Проблема, ну як проблема? Ну, в принципі, вона не, не проблема. Ви маєте зараз це зрозуміти. Е, що у мене процес перетворення кальцій-карбіду, він відбувається в два етапи. Два етапи – це означає, що у мене перетворення і розрахунок в даній задачі буде відбуватися за двома хімічними рівняннями. Ось у мене перший етап. Кальцій-карбід реагує з водою за певних умов, перетворюючись на кальцій-оксид і ненасичений вуглеводень, в даному випадку це у нас етин. Далі етин, я отут зроблю відступ між рівняннями для того, щоб краще було, щоб не зливався розрахунок. Далі у мене цей етин.
також вступає за певних умов в реакцію з водою і утворюється С H три С H О, тобто у мене утворюється альдегід, який називається у нас етаналь. Два атома карбона, тобто це у мене похідний, похідний ем, етана. І відома у мене інформація про те, що в мене є маса кальцій-карбіду. Але цікавить мене маса ось цього етаналю. Проблема яка? Проблема, що вони знаходяться в різних рівняннях. Але якщо я е, побачу, що в мене кальцій С два перетворюється на С два H два, а С два H два потім у мене вступає в хімічну реакцію, то, розрахувавши за масою кальцій-карбіду масу алкіну, я можу, звичайно ж, масу цього алкіна перенести в друге рівняння і по ньому зробити розрахунок уже самої маси етаналю. Крім того, що це є два рівняння, більше немає ніяких відмінностей по розрахунках. Почну я з чого? Почну я з того, що у мене є невелике затруднення, тому що у мене відома маса кальцій-карбіду з домішками. Як ви розумієте, домішки в хімічну реакцію не вступають. Ми маємо знайти масу чистого кальцій-карбіду. У мене є маса кальцій-карбіду разом з домішками. Не забуваю про домішки, але в якому сенсі не забуваю, не забуваю, тому що домішки я потім маю відвирахувати із маси. І масова частка домішок дванадцять відсотків. Робимо висновок. Якщо в мене масова частка домішок дванадцять відсотків, то шукати я буду, то у мене, вибачте, масова частка чистого кальцій-карбіду буде е, дорівнювати е, скільки відсотків? Маса чистого кальцій-карбіду скільки відсотків? Якщо е, домішок дванадцять відсотків.
вісімдесят вісім.
Дякую, Аліна, вісімдесят вісім відсотків, але пам'ятаєте так, що на відсотки множить, ні ділить не можу, тому їх ми переводимо в дріб. І в нас е, виходить ось така маса сімнадцять цілих шість десятих грами. От уже оцю масу чистого кальцій-карбіду я можу використовувати для розрахунку. Ось тут я її запишу сімнадцять цілих шість десятих грам. Шукати по цьому першому рівнянню я буду масу е, етину.
І для цього мені потрібно скласти пропорцію. Маса за хімічним рівнянням дорівнює кількості речовини помножена на молярну масу. Іду в періодичну систему, шукаю молярну масу кальцій С два. Будь ласка, один атом кальція, два атома карбона. Будь ласка, один атом кальція, два атома карбона. Дівчатка, хто порахував? сорок плюс двадцять чотири буде шістдесят чотири грама. Далі, рахую етин. С два H два. Будь ласка, яка маса етину виходить за хімічним рівнянням? два карбона плюс два гідрогена. десятий клас. Ви знову заснули. Прийом. двадцять шість грам. ікс один дорівнює. Хто мені скаже, чому дорівнює ікс один? В чисельнику. Десятий клас в чисельнику. Чисель...
сімнадцять і шість помножити на двадцять шість
Угу. Угу. І поділить, Аліна, на
на шістдесят один. Ой, шістдесят чотири.
шістдесят чотири грами. Грами скоротилися, і у мене х дорівнює сім цілих п'ятнадцять сотих грама. Тепер я візьму ці сім цілих п'ятнадцять сотих грама, візьму інший колір тексту і буду робити такий самий розрахунок, але за другим рівнянням. Це вже в мене буде ікс два. двадцять шість грам, та сама історія, нічого не змінюється. І С H три С H О рахуємо. дванадцять плюс три – п'ятнадцять, плюс дванадцять – двадцять сім, двадцять сім плюс один – двадцять вісім, плюс шістнадцять – сорок чотири грами. Відповідно, ікс два дорівнює, чому ж він дорівнює, десятий клас? Хто мені скаже, чому дорівнює ікс два за другим рівнянням? Мовчить десятий клас, сім цілих п'ятнадцять сотих грама помножити на сорок чотири грама і поділити на двадцять шість грамів. І це у мене буде дванадцять цілих одна десята грама. Ось таким чином я знайшла за другим рівнянням ту масу, яку мене питали за умовою задачі. І, звичайно ж, я Не забуду записати відповідь у першій і в другій задачі. Ось такі задачі на розрахунки, при в яких присутня масова частка домішок.